Хочете ходити в школу? Да! Всі хочуть ходити в школу.
Так учні першого і другого класу Млинівського ліцею відповідають на питання, чи хочуть вони ходити до школи. Малюки з 1 вересня розпочали навчання в очному форматі, адже заклад освіти має укриття, яке розраховане на понад 2 тисячі осіб, а навчаються тут 805 учнів.
Формат навчання у нас зараз змішаний. Частина класів в очному форматі, частина класів в онлайн форматі. Станом на сьогодні у нас навчаються лише перші, другі, п'яті, 11 класи, тому що 900 людей по часу вийти з приміщення, зайти, ми не вкладаємося в 5 хвилин.
Укриття, як і в більшості навчальних закладів України, у Млинівському ліцеї почали готувати на початку повномасштабної війни, адже до цього воно не використовувалося і окрім стін, підлоги і труб не було нічого.
Повністю зроблений ремонт, замінено електропостачання, є вентиляція в усіх приміщеннях, витяжки працюють, є медичний пункт, продовольчий склад, є туалет чоловічий, жіночий, в тому числі є туалетні кімнати для маломобільних людей, є водопровідна вода, плюс є запас бутильованої води.
На початку повномасштабної війни заклад став прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Тепер створені усі умови для безпечного перебування учнів.
Приклад якісної підготовки до освітнього процесу. Ви бачите, як діти на вулиці, в класах, вони всі в захваті від того, що офлайн навчання почалося, що вони можуть спілкуватися, соціалізовуватись. Сьогоднішній показник 3 хвилини 20 секунд і вся школа в об'єкті укриття уже непоганий. Фактично, приклад правильного менеджменту в школі, приклад того, як ми маємо піклуватися про безпеку дітей і розпочинати, продовжити освітній процес.
У школі постійно проводять тренування із навчальними тривогами, аби скорочувати час спуску учнів та персоналу ліцею в укриття, аби в подальшому очне навчання відновити для усіх класів.
Перший день, коли прийшли ці діти, перша навчальна тривога було 5 хвилин 40 секунд. Сьогоднішня навчальна тривога 3 хвилини 20 секунд. Ті ж самі діти. Ну, тобто відпрацювання дає свій результат, і по мірі того, наскільки швидко ми будемо додавати, додавати, додавати класи на планку 5 хвилин. Ну, чомусь ми такий час для себе визначили, що 5 хвилин – це більш-менш достатній час для евакуації.
Загалом у Млинівській громаді 14 закладів повної загальної освіти. Укриття, за словами голови ТГ, мають усі школи, окрім одноповерхових, у яких не передбачені підвальні приміщення.
Не всі, скажімо так, навчальні заклади мали укриття спочатку, так би мовити. Сьогодні ми над цим працюємо і фактично майже всі школи в нас мають укриття. Ми в багатьох, скажімо, школах по сільських місцевостях відпрацювали систему укриття, і я думаю, що ми от так само перейдемо поступово, також як в цій школі сьогодні ми переходимо, тобто до пришвидшення виходу дітей в укриття, і ми перейдемо до повноцінного повномасштабного навчання.
Наразі у громаді ще працюють над тим, аби для учнів, які бажають навчатися в очному форматі, проте у їх школах немає захисних споруд, організувати доїзд у ті заклади, які мають укриття. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.